Добрий вечір, шановні. Ось і прийшов час, другий раз окучуємо картошку. Уже ботвина підросла, як бачимо. Окучуємо мотокультиватором Кентавр двадцять один шість. Присипаємо неї хорошо. Ось зроблені такі з боків захисні такі щитки. Це із кентавра великого шестисильного такі крила валялися, то вони якраз хорошо підійшли. Ну і ось, як бачимо, отаким чином ми все це підгортаємо, другий раз прикидаємо і робимо, забираємо бур'янець, який є, і це вже остаточна окучка. Ну, оце якось так. Все, до побачення всім. З вами був Віктор Решотко.